Ти ще не поїдеш.
Та нині хочу їхати.
Лідка, що, він тобі пише, дзвонить? А, там якийсь другий.
Та який другий?
Ну, а чого ти ненька будеш їхала?
Бо маю діла.
З ким діла? Та то Лідка зараз, то не сміх. Як що йде, то йде.
Та він мене чекає, баб Маш.
Чекає. Я не знаю, чи він тебе чекає, чи ні. Я не знаю, бо він не молодий. Який маєш професію?
Бліщечий.
А ти такого обручки не хочеш ще купувати?
<laughs> Обручку, та де?
Обручка то до шлюбу.
То на цю руку обручка.
Не що?
На праву?
Ага.
То це ліва рука, то я ще не жоната, я просто так на цьому пальці.
А ти кажи до нього, аби ти купив золото.
<laughs> Ну, то він сам має захотіти, певне, женити.
Ну, а Сам захотіти, може, він і сміє, а якби він тобі купив обручку золоту, а ти туди йдемо розписувати. Інакше не притягнеш.
<laughs> Баб Маша, то він сам має захотіти мені пропозицію.
Він сам має хотіти, але може він не годен, може совість його не дозволює.
А що, туго думай, такі хлопи, що їх треба самим робити пропозицію?
О, то отак треба, треба. Не вгаси ми сонечко.
Ну так не каже.
А як?
Лідончик.
Ну, може, в них так кажуть. Знаєш,
А я що, Лідончик? Я Ліда?
Лідуся, ми тебе кличемо вдома.
Ну так.
По-своєму. Ти кажи, я знаю, що ти мене кличеш Лідусю, та й мене мама кличе, і мене баба кличе, і рідний тато, вони мене так нахрестили. І Лідуся моя дорога.
А Лідончик зверху.
А Лідончик то до хлопчика. А. Може, тобі скука якась, може, тобі щось таке не по душі. Може, він тебе обіжає, а ти не зверни на увагу, обертайся сюди, туди, напакуйся. Головне, аби ти голодна не була. Що?
На весілля треба гроші. Ви мені вже наскладали на весілля гроші. Як підете? Що будете витати мені?
Дід має. Дід має, не журися. Дід має касу. Свиню заріжемо на весілля. Свиня велика в нас.
<laughs>
Не журися, Лідуню.
Любите голубий колір?
Ні, я це не хочу таке, бо мені не потрібно.
А чого? З гудзиками, дивіться.
Маю, Лідка.
І тут кишеньки, як ви любите.
І ще не вдумала, кому дати. І я з кишенями маю.
Поміряйте.
Ні, не буду, навіть мірила. Давай, най мама ходить коло хати.
Та мама казала, що не буде ходити.
Буде ходила. Ну, але хто? Там тих буде ходив?
Ну, а ви нове будете на відео берете?
Та ні, Лідунечку, не хочу я вбиратися вже. Чекай, бо я.
Вау! Дуже класно. Дуже.
Ну?
Ні, ну все, ви маєте її вбирати. Десь знала, що від мене подарки.
А хто б тут там тих ходив? Ні, Лідучу.
Ні, бери.
Хоч воно файне, хіба як, хіба як по
Я вам дарую. То подарки не віддарки. <laughs> Баб Маша, а ще я жила в палаці.
палаті?
В палаці. <laughs> Вот такі палатки, видите? Вот такі.
Ой, як псові буде.
То Закопане, польські гори.
А.
Так, то я тут була.
Ти повинна культурно, а що ти комусь покажеш? Що я тут гора гуляю, о, дурної ставиш.
Я мама покажу.
Ще й того на сраці штани затягнуло так, аж дуже, що залізли, що
То так задумано.
не було кому поправити.
Баб Маша. Фу, це...
Та так?
Дала татові по бензину.
А, привезла.
Та, во собі в машині розлила. Тут во.
В машині?
Де мій?
В машині тут сиділа?
Ну, в таси розлило.
Матку.
Та не багато, трошки.
Ну, але ти там смердить вже тобі.
<laughs> Смердить таки та. Не вім.
А як би ще займела його говорити?
Та ні.
Ліска, не бери, я йому вчора і так кричала, щоб він тобі не давав бензину брати.
Та то нічого страшного.
А він думає, що так. Каплі, каплі і вже горить.
Тут тільки на оцей коврик розлив.
О, диви, кілько ти роботи завдала.
Ну що зробиш?
Боже, Боже. Вже б там бульбу, може, з неділі купали.
А я, то що скоро.
Боже, всі люди купають.
Ну то що? Я приїду копати бульбу.
Тоже. Ну і що ти ж купала, як ти нігті?
Ну то.
Тут треба знімати ні нігті.
Це куди знімати?
А як де збирала?
З нігтями? Рукавички?
Вже маю всі свічечки. Ну, а там є ліфик.
Ні, я без ліфика.
Ти зараз без ліфика.
Виросли.
На 2 тижні не було, за 2 тижні підросли. То душно в літі, воно парить, то той.
Чуєш, а як ти десь їдеш і ти хочеш талію зберегти, високий каблук,
А, ну то як якесь там щось, якесь дійство, то та.
таке о, ага.